Так, друзі, усім доброго дня! З вами, як завжди, vgosti. Сьогодні ми продовжуємо виконувати челендж від Осаки. Наша задача взяти сто відсотків позначки на Ares дев'яносто. Власне, на минулій трансляції ми вже, як ви бачите, взяли другу позначку. Залишається десять відсотків останніх до трьох позначок і ще п'ять ж зверху на соточку. Тому полетіли. Треба з тараном в нього влітати, я думаю. Сюди. Блін, ну як же важко, ви подивіться, сука, я даю п'ять сто демеджу, і це лише плюс нуль цілих дванадцять сотих, прикиньте. Хоча б хтось по короткій же повинен поїхати. Каточок, косарік, офігеть, вісімсот дав. <laughs> Ну, взагалі мені треба моментально звалити звідси. Я ж не дуже ще... Ой боже, ой боже, який таймінг, ну ні, ну Арес, ну шляпа ти, сука, дирява. Ну з'їдь ти, долбіна. Треба фраг. Треба фраг, щоб зробили. Сука. Ну ладно, п'ять сто. Дуже потненькі, дуже потненькі позначки, хлопці. Я зараз граю три бої в п'ять ка середнього, я апнув за один відсоток за три бої з п'ять ка середнього. Ну, це, це жорстко. Знаєте, що мені треба зробити? Мені треба от сюди проїхати зараз, як я завжди роблю. Бля, Лео переді мною. Є... Як же круто, що я не поїхав! Як же круто, що я не поїхав! Є... Є... Би мене зараз переграли б, це жесть. Що? Я не чекнувся! Я не свічусь, пацани. Я прифігів з того, що я тут стріляю і не свічусь. Тобто вони, це означає, що вони дуже глибоко стоять. Тобто, по суті, я можу зараз їхати насправді вперед, але, ну, я, я хочу достріляти, а не досвітити свою сумарку, розумієте? Якщо я поїду зараз когось чекну, їх всіх вб'ють, і я нічого не настріляю.
Як я не св... А, свічу, все, тоді питань немає. Не ти стоїш в імбовій позиції в прийомці мене? Ах ти шкура, ах ти шотний. Ну ладно, братик, так норм. Так, шкура КД, цього типа, якщо він почне стріляти, я висвічу на easy. Так, ну і найсоковитіше, найприємніше. Шалава. Хто скіловий папа vgosti? Папа vgosti скіловий папа vgosti. Сюди. Хе-хе-хе. Та ні, ні, ви що, я, я бачу, що мене долби анскільні хочуть забайтити, щоб я, типу, поїхав їм посвітити, бо я фуловий. Але ж я то не дол... Я знаю, що мені правильно зробити, щоб настріляти сім сімсот демеджу і ще й насвітити трошечку. Угу. Папа vgosti розумний горобчик. Тут головне не перестояти, бо Йосип вже в спині може бути. Я думаю, вже треба звалювати на цих таймінгах. Угу. Ну, везіння vgosti, знайомтесь. Я не чекнувся якимось дивом. Не повинні бабаху боятись. Повинні ж, бля, але як тільки бабаха кадешниця, нам піз... А тут Йосип в спині, він вже не тут. Сука мала, блядь. А... Ну, тут все вже нам пі***ть бій, сука. Так, у мене маскування тридцять, да? Я можу дозволити свій кущик розіграти. Якщо вони не будуть протискати одразу, звичайно. Все, стоїмо, зараз тут тип випікне. Он, бачите? От. А, він їде одразу. Це хуй. <laughs> На вісімсот, охуєнно, брат. Та б... А, ти прям на впевнених, дуринда? Ну, теряйся тоді. Щось те ем бе те вже не такий сміливий, да? Бля, ну я тут один, я можу не вивести, якщо вони впорять. Але я можу зараз нормально настріляти. Бля, не в гості. Ну окей, ладно, норм, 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 норм. Зробив, але пойдет. А, він думає, що я перегрівся чомусь.
Так, тепер треба бекати на базу. Я думаю, треба віддавати цей напрямок, хай вони тут постоять, це трошечки бій уповільнить. Ой боже, що він робить? Угу. Він розуміє, да, що його тут чекнули? Да, розуміє, на фугасиках. Не імба фугасики, да? Ну, тепер буде трошечки складніше. Мені треба, щоб конвой подох від нього обов'язково. Ох ти моя долбушка! <laughs> Ха-ха-ха! Хорош, базік. Хто скіловий? Папа vgosti скіловий! Йоп тудей! Шляпа, ти втопишся чи все-таки заїхати за тобою? Бля, ви бачили, як я скілово на останні дві тички на фугасики перемкнувся?
Кручений вгості.
Аж другий навушник запрацював.
Кручений в гості.
Сука. О, працює! Отак працює, не чіпаємо. Ви бачили, як я скілово на, на фугаси наприкінці перемкнувся? Тому що під колами я би його там не добив би. О, шляпа. сім тисяч демеджу, вісім фрагів.
А я казав? А я казав.
Вгості скіловий. Лайкосики сипляться. От я бачу, як, як от на Ютубі всі прям лайкосики протиснули. Бля. Ну от я не знаю, як ВГ умудрилися це взагалі реалізувати? Оцю відкрутку після хорошого бою. Ну воно ж от завжди працює. От тільки ти хороший бій граєш, одразу у тебе якась неадекватна в наступному бою. Моментально просто. Евіка треба обов'язково брати. Сука.
А крім стрімера, хтось вірить в теорію змови про відкрутки-підкрутки? Та немає ніякої відкрутки-підкрутки. Це ми просто називаємо вдачі та невдачі, везіння та невезіння. Яка нахуй підкрутка? Ти що, бахнувся? Все, що от по моїм спостереженням, цьому немає доказів, але от в чому я впевнений, що є уравніловка в грі. сто відсотків є уравніловка, якщо у тебе, ну там сесія, там, умовно кажучи, вісімдесят відсотків, друга сесія в сімдесят відсотків, то третя у тебе обов'язково буде в сорок, в п'ятдесят. Це сто відсотків. Ну, це, з цим сперечатися неможливо. Це сто відсотків таке є. А, а робиться це за рахунок чого? Тебе балансує е, в більш слабку команду. І, відповідно, у опонентів більш сильна команда. Це доводилось мільярд разів на стрімах, просто показуючи акаунти однієї команди і іншої команди. Це сто відсотків таке є. А те, що ще комусь персонально відкручують, підкручують, це все бред, звичайно. Це просто підкрутками, особисто я, давайте за себе буду казати, особисто я підкрутками-відкрутками називаю банально везіння та невезіння. Коли на мене п'ять долб впороло, я кажу, це відкрутка. Ну, ти все. Шість. О, шалава, ти теж тут. Приємно. Блін, я в бата можу цього випікнути, по ідеї. Але це ризикований мув. Але якщо він зайде... Блять, він був готовим до цього, прикиньте. Я все одно я нормально роздав по ітогу. О, сука, бабаха, блядь! Ха-ха-ха! Я такий мув зробив, брат! Я так охуєнно все зробив, сука! Хоча асисту не буде. Ой, добре, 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 добре. Цим, оцим тачка така кайфова, що ти можеш в будь-який момент щось поламати. Але щоб мені у будь-який момент щось не поламали. Чи ти прям сьогодні хочеш, Саня? Якщо прям ти дуже хочеш, я можу підсуетитись. Ой, блін, прикро, що ото не мій асист. Поняла, в чому прикол? В Г додали у цей будинок, і тепер можна отут спокійно виходити. Ну, як спокійно. А, ну ні, спокійно, бабаха ж померла. Де твій друг на фоші, ти тільки скажи.
Образився, ну? Не ображайся. Так з тебе, ну ти теж не наглій, брат. Ти теж СТБшечка не наглій вже, ні собі. Я тут фоша собі нарішав, а воно приїхало на все готове. Ні, дуже класний бій, асистику піймав і настріляв. Прям по кайфу. Так, але щось мені здається, що звідси є простріл по мені. Тому що ми робимо? Правильно. Смокчемо від ушки. Ой, мене ушка не чекнула. Як же все хуйово у мене. Тут К Р один вже летить. Я ва... Що з боєм? Чо так все погано? Як же все хуйово? Тайпік в моменті вирішив розгорнутись кудись. Мені треба в тайпа виходити зараз. Я вже не встигну. Да, як все хуйово. Ой, божечки, як же все погано. А ти будеш стояти, тупо світити мене.
Здрасте.
А, дивіться, що. Я перегрівся. От що він зараз поїхав в мене у шльопок, сука? Блять, якби я зараз засейвився, можливо, закрутив би цю. Ну. Ні, я думаю, треба завершувати, хлопці. Мені щось оцей рандом взагалі не подобається. Така сесія коротка, сімнадцять боїв, чотири вісімсот п'ятдесят. Тут, бачите, все одно, от всі сесії, які я починаю в п'ять ка плюс, це була перша сесія. Грали в п'ять триста, по-моєму, по ітогу чотири вісімсот зробили. Друга сесія була парашна. Третя сесія у нас була, знову ж таки, ми грали п'ять чотириста за перші десять боїв, по ітогу спустились на чотири вісімсот. І сьогодні те ж саме, ми грали стабільно в п'ять сто, в п'ять ка, але все одно спустилися на чотири вісімсот. Тобто, все-таки, ну, хіба що якщо дуже короткими сесіями грати, то тоді, можливо, і вийде вирулити, ну, на п'ять ка. А так, ви, ну, бачите, типу, я граю е, три з чотирьох сесій граю в чотири вісімсот, а у мене середуха все одно чотири сімсот навіть немає.